Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, друзі. 13-й тур, починаючи з п'ятниці 21 листопада. І почнеться тур одним матчем: СКА Полтава, ЛНЗ Черкаси. Матч між невдахою поки що. СКА Полтава ніяк не може покинути небезпечну зону. І навпаки, вдахою, якщо можна так казати. ЛНЗ Черкаси показує один з найкращих сезонів, один з найкращих результатів. І клуб з Черкас навіть набирає неймовірну кількість прихильників, вболівальників і фанатів. Я в тому числі зацікавився ще більше черкаським клубом. ЛНЗ сьогодні у всіх і на слуху, і на оглядах, і на розмовах, обговореннях. І як мінімум практично у всіх футбольних оглядачів і фахівців України саме актуальне зараз успіх ЛНЗ. Секрет успіху ЛНЗ. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, який основний секрет успіху ЛНЗ Черкаси? Так, я цілком підтримую загальну думку, що черкаський ЛНЗ проводить найкращий сезон в своїй кар'єрі, в своїй історії. Я підтримую, мені подобається ЛНЗ, чесно кажу. Я хочу поговорити про цей клуб і ще буду говорити багато. Я хочу, щоб ви казали про цей клуб. Пишіть, буду чекати. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо самі-самі змістовні коментарі. З нетерпінням очікую ваші коменти, друзі, і дуже люблю їх читати. Дякую за підтримку. Вам дякую завжди за активність. Отже, у п'ятницю, 21 листопада, відкривається, хай така не дуже приємна цифра 13, але ми не забубонні, ми не віримо в ці всі штучки. 13-й тур стартує матчем СКА Полтава, ЛНЗ Черкаси. Знаєте, одразу, як тільки я побачив анонс цього матчу, я одразу сказав: ЛНЗ перемога однозначно. Навіть і відфутболюю думки на кшталт нічиєї. Ніякої навіть і нічиєї я не розглядаю. Тільки перемога, тільки ЛНЗ. Я вважаю, якщо виграє, або навіть якщо СКА Полтава на Х зіграє, ну тобто не програє, нічия або перемога СКА Полтава, це буде неймовірна сенсація. Але я це все відфутболюю. Не вірю в це. От і все. Я беру в цьому матчі, як завжди, я вивчив, як грає, як правило, ЛНЗ Черкаси. Я беру акуратно, на класі, ювелірну перемогу ЛНЗ Черкаси. П2 і тотал менше 4,5. Я вважаю ось цей свій прогноз, що я тільки що назвав, 100%. Хоча багато хто каже, не буває 100% прогнозів, хоча б 99. Друзі, я вам скажу, буває. І один з підписників мені навіть в Телеграмі написав, що я заряджаю тільки 100% прогнози. 80 і 90% мене не влаштовує. Тільки 100%. Знаєте, в деякій мірі він правий. Я намагаюсь також готувати, ділитися з вами і сам, особисто сам, заряджати тільки на 100% прогнози. Ось і тут що виходить. СКА Полтава, ЛНЗ Черкаси, П2 і тотал менше 4,5, коефіцієнт 1,61. Невисокий, не космічний, але я впевнений, що ЛНЗ переможе. І тут от є варіанти. 1-0, 2-0, 3-0, 2-1, 3-1, Ну і все. Оце всі варіанти. Ще залишився один варіант 4-0. Також підпадає під мій параметр варіанту прогнозу. P2, нагадую, і при цьому тотал менше 4,5, 1,61. Якщо я хоч комусь з вас, хоч мінімально був корисним, мої поради, мої ідеї, думки і мої прогнози, друзі, з вас кава. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дуже дякую за смачну ароматну каву. Дякую також, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. І пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах, а також я веду ще 3 YouTube канали. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Посилання до моїх соціальних мереж у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. До речі, там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Це підборка зроблена для вас спеціально в першому закріпленому коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любві і добра. Всім бажаю успіхів, удачі, перемог. І саме найголовніше, всім нам я бажаю скорішої перемоги над рашизмом, щоби більше ніколи не повторювалися Київ, Тернопіль, Харків, Херсон, Дніпро, Запоріжжя, Покровськ і так далі. Всі наші міста-герої. Я не зможу в одному випуску і висловити, і перерахувати всіх наших міста-герої і всю нашу біль і страждання. Тому слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям <clears throat> нашим слава, друзі. Вибачте. Героям завжди нашим слава. Так тримати. Україна понад усе. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, всім па-па.